Вітаю на каналі СмакКуй. Пропоную вашій увазі рецепт найсмачніших помідорів. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати і спочатку підготую зелені помідори. Зібрав геть усі, що залишались на городі, і як бачите, вони всі різних розмірів. Тож маленькі я розрізаю навпіл, середні нарізаю кружальцями, а великі часточками. Всі нарізані помідори перекладаю до самої великої кастрюлі. Дивіться, скільки в мене їх вийшло, і поки що відставляю їх в сторону. Наступною подрібнюю моркву. Спочатку нарізаю слайсами, а потім соломкою. Не дивлячись на те, що є спеціальна тертка для моркви по-корейськи, я все одно роблю це ножем. Моркву закидаю до кастрюлі з помідорами. Далі очищую солодкий перець. Розрізаю його невеликими шматками і закладаю до чаші блендеру. До нього так само відправляю декілька нарізаних стручків гострого перцю. Зубчики часнику і ріпчасту цибулю. Овочі я всі нарізаю, щоб допомогти блендеру. Він в мене вже старенький і не так добре перебиває, як хотілося б. Отже, до перебитих овочів додаю сіль та цукор. Декілька столових ложок оцту і приправи за смаком. Я додавав чорний і духм'яний перці та мелений коріандр. Тепер все добре перемішую і можна вже викладати цей соус до помідорів. І помідори тепер теж треба перемішати настільки добре, щоб кожен шматочок був у соусі.
Після цього кастрюлю закриваю кришкою і залишаю в кімнаті на декілька днів. Пройшло 2 дні. Подивіться, скільки соку дали помідори. Тепер вже їх можна куштувати і розкладати по банкам. Я навіть трошки заморочився і в окрему баночку відібрав лише маленькі томати. А потім я ще трошки заморочився і вирішив повторити цей рецепт зі звичайними стиглими помідорами. Вийшло неймовірно смачно і пікантно. А поки я розкладаю їх по банкам, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім смачного!